Прийшов у нас трактор YTO N L X тринадцять нуль чотири на капітальний ремонт двигуна. Попередньо, ми так думаємо. З проблем у нього була стружечка в маслі і не змогли, вимкнули і не змогли вимкнути блокіровку. Тож зараз ми готуємо трактор до заїзду в бокс, бо трактор, я так розумію, повер-, тільки повернувся з поля. Ось це все буде падати нам на обличчя, коли ми будемо його розбирати. Тож, готуємо. Півгодини і він буде як новий.
Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Rem Parts. Уже в нас заїхав бокс-трактор, який Рома нещодавно вимивав, щоб в нас не було бруду в боксі. Тому зараз ми вже приступили до зняття двигуна та в подальшому будемо показувати, що з ним трапилося. Ну да, але ж тут, виходить, радіатор, ти пам'ятаєш, як прийшов мокрий геть? Поняв? Чи ні? Але от заміни до заміни взяв, блін, шістнадцять літрів масла. От тільки вопрос, коли вони його в один момент шістнадцять літрів, чи ні?
Та вони не бачили ж, бо його ж ніхто не піджав. Він до нас прийшов, масло.
Да.
Ми приїхали, вже калюжа набігла свіжа. А в полі то це воно за цілий день там. Це, блядь, їздить і капота не відкривати навіть ніколи, чи як так воно їздить?
На даній моделі встановлюється двигун від компанії YTO власного виробництва потужністю сто тридцять кінських сил, об'ємом шість і вісім літри, повністю атмосферний, повністю атмосферний, а буває не повністю атмосферний, тільки на два циліндри хуй дує, рот. Потужність двигуна сто тридцять коней, шестициліндровий, атмосферний, з механічною паливною апаратурою.
Затягнуті.
Чепимо його на револьвер і потім вже будемо собі спокійно знімати навісне. Зараз ми знімаємо те, що без, без чого, без демонтажа чого ми не зможемо зняти двигун. Каналобі. Та нічого. Все добре. Будемо розтулювати цього мотора. Легенько, легенько, туди-сюди отак.
Все,
О, диви, як він виліз.
шарю в этой темі.
Все, демонтаж завершено. Ну, тепер можна і віддихнути. Ми поставили двигун на револьвер для подальшого розбору. Зараз будемо знімати більшість навісного, знімати Г Б Ц, поддон, корзину зчеплення, маховик. І далі вже будемо демонтувати поршньову групу і колінчатий вал. Ого! Ми бачимо, що в нас трошки поржавіло.
Охренеть.
Шпильки, болти, які тримають коромисло.
Потрохи коробці, блін, коромислом.
Я ще такого не бачив. Там взагалі диви.
Хто напише в коментарях причину зараз, якщо і напише коментар, і в кінці відео виясниться, що це була та причина. Ну, я не знаю, чи в цьому, чи в наступному відео буде це, то той отримає знижку якусь п'ять-десять відсотків на наступну, наступний ремонт двигуна. Тож пишіть коментарі. Два, два рази вот это упражнение делай.
Але грязі. Ну, нам пощастило майже. Поки що не піддається тільки одна форсунка.
У мене тракторі менше. Чи ще покласти кольця буде їздити?
Та ні. Напевно, перегрів. Прокладку не можна віддерти. О. Бачу. Прокладка перебилась. Ми зняли піддон і можемо бачити, що маслозаборник не забитий, але й стружка, що була на зливних, не така велика. Тож я думаю, що воно все одно сюди проходило. Ось ми можемо бачити, до чого приводить стружечка. Стаканчики толкателів трошки по... побиті. Судячи з стану деяких штовхачів, ймовірніше всього буде заміна розподільного валу. Ну все, з насосом десь.
Так, двигун у нас майже повністю розібраний. Залишилось зняти колінвал, гільзи і все. Попередньо десь тут було прям видно на одній із шийок, що колінвал потребує поліровки, бо деякі вкладиші і опорні і шатунні були трішки продерті. Тож зараз ми це все демонтуємо, перемиваємо запчастини і будемо проводити дефектування, і потім вже виставимо, можна сказати, повністю весь список тих запчастин, які будемо замінювати. Самий приємний процес робочого дня. Після розбору ми виявили все-таки причину. Ми закінчили збірку двигуна. Якщо хочете стати героєм наступного відео, тож ламайте свій трактор, не дивіться за маслом, не мажте і обов'язково будете в наступному епізоді.